Це вихід чи
Це вихід, це працює арта. Чую, що всі глухі виходи. Вона поїде, вона. Да.
Їй приблизно 900 років. Вона знаходилася в селі Миролюбівка. Кордон до фронту буквально 2 кілометри. Евакуація проходила непросто, тому що вже працювала артилерія. Ця зона моніториться російськими орланами.
Почали пробувати витягувати і зрозуміли, що нам не під силу. Спробували трошки потягнути машиною, той шнур, який з нами був, порвався. Ну і вирішили тоді йти в село і шукати хлопців, хто там стоїть. Відгукнулися хлопці з 31-ї бригади, і ми вже так в шістьох загрузили. Якщо б ми її не вивезли, там було б два варіанти. Вона або була б вщент знищена, або вивезена до країни-окупанта.
Це 12-13 століття, це половецька жінка, ми можемо вже про це казати. Ми бачимо на ній таке цікаве намисто. Скоріш за все, в неї був головний убір з баранячими рогами. Жінка виступає така в якості володарки тварин, так? Тобто несе певні культові функції. З території Донецької області зараз це 11, тобто у нас 10 половецьких кам'яних статуй.
Це різні баби, це і скіфські, і половецькі тут є, це з території Донецької області, з різних територіальних громад. Вивозилися вони не тільки завдяки військовим, а завдяки і волонтерам.
Староста села Миролюбівки сказала, що скажіть всьому світу, що це з Миролюбівки, з нашого села, люди з якого вже роз'їхались по усіх світах. Після перемоги вона повернеться, звісно, на своє місце. Це наш корінь ідентичності, це той предмет, який маркує наші кордони, ментальні, історичні.
Ага.
Наступний рік плануємо.